Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо млинці. Але не прості млинці, а з потрійною начинкою, з маковою, вишневою та сирною. Також розкажу вам секрет, як приготувати млинці без комочків. В миску викладаємо яйця, додаємо дрібку солі, всипаємо цукор, також можна ванільний цукор додати, і ретельно перемішуємо вінчиком. Далі всипаємо половину борошна, обов'язково просіяного, і також ретельно перемішуємо. Маса має стати повністю однорідною. Додаю другу частину борошна і знов все перемішую. Якщо ви будете змішувати інгредієнти саме у такій послідовності, то у вас ніколи не буде комочків. Коли борошно все змішалося, я потрошки додаю молоко. Вливаю частинку і добре перемішую. Коли вже додала все молоко, вливаємо окріп. Окріп ми додаємо, щоб вирівняти температуру тіста і щоб воно гарно смажилось. Вливаємо розтоплене вершкове масло, саме завдяки вершковому маслу млинці будуть особливо ніжними. Ось таке гарне тісто має вийти. Смажимо млинці на заздалегідь розігрітій сковороді з двох сторін на середньому вогні. Ось такі смачні та ніжні млинці у нас виходять. Обов'язково спробуйте приготувати такі млинці, впевнена, вам сподобаються. Приготуємо начинки для наших млинців. Спочатку приготуємо макову начинку. У каструльку всипаємо мак, додаємо воду і ставимо на середній вогонь. Після того, як вода закипить, хай мак повариться приблизно ще 5 хвилин. Ось така біла піна у нас має вийти, і далі ми цей мак маємо процідити через сито. Після того я одразу перекладаю мак в чашу для блендеру, додаю цукор і все ретельно перебиваю погружним блендером. Звісно, можна купити готову макову начинку, але мені здається, все ж таки домашня набагато смачніша. Готову макову начинку перекладаю в маленьку мисочку, щоб вона скоріше охолонула. Приготуємо вишневу начинку. Кукурудзяний крохмаль додаю до цукру, ретельно все перемішую. У каструльку викладаю заморожену вишню, трошки додаю водички, буквально 1 столову ложку, і ставлю на середній вогонь. Коли вишня закипить, всипаю крохмаль з цукром і все ретельно перемішую, щоб маса загустіла. Після того, як маса загустіла, перекладаю в мисочку, щоб маса швидко охолонула. Приготуємо третю начинку сирну.
Сир я використовую жирністю 9%, всипаю до сиру цукор, додаю сметану і все ретельно перемішую. Яйця я в цю начинку не додаю. За бажанням можна натерти апельсинову чи лимонну цедру. Далі всипаю родзинки, які я заздалегідь промила та залила окропом. І все ретельно перемішую. Далі будемо збирати наші млинці. Викладаю перший млинець, викладаю начинку макову і загортаю. Слідуючий млинець я начиняю сирною начинкою. Дуже багато начинки не треба викладати, бо потім ми будемо з цих трьох млинців робити один великий. На третій млинець викладаю вишневу начинку та також загортаю. Далі все просто. Ми викладаємо на тарілку один пустий млинець, а всередину викладаємо наші млинці з начинками. І обережно загортаємо. Також хочу вам показати ще один спосіб збирання таких млинців, він трошки простіший. Ми беремо один млинець, викладаємо сирну начинку за допомогою кондитерського мішка або просто ложкою. Ось так обережно загортаємо. Одразу викладаю слідуючу начинку, в мене макова начинка, знов загортаю. І так само обережно викладаю третю начинку. До речі, в такому варіанті можна просто брати заморожену вишню і не загущувати її крохмалем. Просто треба, щоб рідина з неї стікла, і ось так обережно викласти вишню. Це дуже смачно виходить. Я вам дуже раджу спробувати приготувати. Подивіться, які вони апетитні всередині такі млинці. Подають такі млинці зазвичай в нарізаному вигляді вже зі сметанкою або якимось варенням.